Що краще – класичний метод стерилізації в автоклаві чи паровий режим? Давайте порівняємо ці два методи і розберемося, чим вони відрізняються. Стандартна комплектація автоклаву UTEHO передбачає все необхідне для безпечного автоклавування у звичайному водяному режимі. Але якщо ви хочете консервувати на пару, автоклав необхідно доукомплектувати спеціальним паровим клапаном. Посилання на нього залишаємо в описі. Він встановлюється замість ніпеля та підходить для всіх автоклавів, де є шаровий кран в стандартній комплектації. Скільки води потрібно заливати в автоклав? В паровому режимі достатньо налити всього 8-10 см води від дна, а у водяному значно більше, адже банки мають бути повністю занурені у воду. Тут перевага за паровим режимом, адже менше води означає швидший нагрів та швидше охолодження. У процесі автоклавування важливими параметрами є температура та тиск. Саме вони впливають на якість стерилізації, а також на навантаження на сам автоклав. У водяному режимі при температурі 120 градусів Цельсія при консервуванні зі звичайними банками з кришками СКО при накачуванні початкового тиску в одну атмосферу робочий тиск у камері досягає 3,5-4,5 атмосфери. При консервуванні у банках з єврокришками без накачування стартового тиску робочий тиск у камері досягає 1,8-2,4 атмосфери. Натомість у паровому режимі тиск значно нижчий. При тій же температурі 120 градусів Цельсія, після того як паровий клапан автоматично закриється, тиск у камері становить понад одну атмосферу, тобто у декілька разів нижчий. При цьому стерилізація залишається на тому ж рівні, а от патогенні мікроорганізми гинуть і навантаження на автоклав значно нижче. Час витримки заготовок у паровому режимі вдвічі більший, ніж у звичайному режимі. Наприклад, м'ясні консерви у воді готуються при температурі 120 градусів Цельсія 40 хвилин, на пару 120 градусів Цельсія і 80 хвилин. Але завдяки швидкому нагріванню та охолоджуванню в паровому режимі загальний час обробки менший. На відміну від звичайного режиму, де можна використовувати абсолютно різну тару, наприклад, банки з кришками Twist-Off, СКО, реторт-пакети та жестяні банки, у паровому режимі можна використовувати лише банки з кришками Twist-Off. Використання реторт-пакетів заборонено, а банки з класичними СКО кришками можна стерилізувати лише зі спеціальними затискачами. Важливий плюс для парового режиму – це краще збереження смаку, форми та консистенції продукту. Особливо це стосується фруктів, овочів, компотів або ж дитячого харчування. Отже, що краще – класичний водяний метод чи сучасний паровий режим? Насправді обидва методи мають свої переваги, тож вибір за вами.
Якщо вам потрібна універсальність, можливість стерилізувати будь-яку тару, включно з реторт-пакетами та кришками СКО, обирайте водяний режим. Це перевірена технологія, яка не потребує додаткової комплектації. Але якщо ви хочете зменшити навантаження на автоклав та прискорити процес, варто спробувати паровий метод. Так, він вимагає установки окремого парового клапана, але натомість ви отримуєте менший робочий тиск, швидший цикл приготування та крутий результат у банці. Посилання на паровий клапан та детальне відео про цей режим шукайте в описі. До зустрічі в нових відео!